Нещодавно на майданчику Хмельницької АЕС відбулася триденна виробнича нарада підрозділів А Т НАЕК «Енергоатом» за участю науковців та експертів, які працюють над розглядом актуальних викликів, що постають перед юридичними службами. Під час вступної зустрічі генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра зазначив, сильна юридична служба є надзвичайно важливою складовою у захисті інтересів
Постійно отримую листи. Є далі певна нарада. Якщо
шістдесят
компанії з урахуванням викликів сьогодення. «Енергоатом» тільки за конструктивну співпрацю в правовому полі. Останніми роками в компанії змінився підхід в роботі юридичних служб, зазначено у ході зустрічі.
відчувається, що є центр, є консолідація, є обмін інформацією. Постійно отримую листи, де хороші практики наголошуються. І я хочу побажати, щоб ми ці хороші практики з вами напрацьовували.
А ну, на фоні денної нашої роботи зіркою.
Участь у заході взяли відомі юристи та науковці з провідних вищих навчальних та науково-дослідних закладів України
Короткий анонс, як формувалася ця програма.
– Києво-Могилянської академії, Острозької академії, Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції.
Атом в особі філії Запорізька повідав на президентському календарі, я пам'ятаю, Петро Борисович до нашої діяльності, оскільки ви знаєте, що от видавали, що запрацює, запрацює, просто зірковий курс Господарського процесуального кодексу з тим, що шістдесят відсотків взагалі необхідно для того, щоб юристи відчували себе як команда, яка разом, всі разом, в усіх відокремлених підрозділах і В Т П З виконують свою юридичну функцію належним чином, раз.
В умовах змінного законодавства важливо розуміти, що відбувається в правовому полі, яке стосується діяльності компанії, зазначив Сергій Пушкар, виконавчий директор з правового забезпечення НАЕК.
Друге, побудова а, такої системи обміну досвідом, а, яка дозволяє саме реалізуватися на таких семінарах, два. Третє – це обговорення найактуальніших питань, які необхідно застосовувати юристам в своїй діяльності.
Упродовж заходу учасники обговорювали правові аспекти взаємодії з контролюючими органами, актуальну судову практику, особливості судових експертиз та механізми захисту інтересів компанії в кримінальних впровадженнях. Значну увагу було приділено використанню інструментів штучного інтелекту в юридичній практиці. Такі наради формують єдине професійне середовище, де напрацьовуються кращі практики, враховуються помилки і забезпечується ефективна комунікація, підкреслила Наталія Савонік.
Такі семінари дають нам можливість не просто обмінятися досвідом, а й зрозуміти, як колеги застосовують нові норми права, що нового відбувається в юридичній професії, для того, щоб ми могли краще комунікувати, представляти інтереси нашої компанії. Тому практичне значення для нас надзвичайно важливо. Це і соціалізація, комунікація, ну і, звичайно, обмін досвідом наших професійних юристів.
Семінари, перед якими йде попереднє обговорення питань для вирішення, проводяться задля підвищення кваліфікації працівників юридичних служб «Енергоатому», а спільна робота покращує комунікацію між ними.
Юристи Знають один одного, вони не витрачають часу на неефективну комунікацію. Кожен раз, отримуючи електронного листа, ми розуміємо, хто за цим листом стоїть. Ніхто не боїться набрати слухавку, якщо потрібно, взяти слухавку до рук і запитати в реальному живому контакті. Це все спрощує і покращує нашу роботу.
Окрім обговорення правових аспектів діяльності компанії, учасники семінару мали можливість ширше ознайомитися з роботою та перспективами розвитку Хмельницької АЕС. Професійний діалог, пошук рішень, нові підходи – усе це зміцнює правовий фронт енергетичної безпеки країни.